Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми поговоримо з вами про книги, які я прочитала за весну. Ще не кінець весни, серединка, майже кінець, ще місяць-півтора. Тож я за цей весь час прочитала 6 книг, і сьогодні про них я вам розкажу. І більшість книг це у мене Стівен Кінг, такий плодотворний був. <laughs> Була весна, багато книг прочитала Стівена Кінга, нових, яких я не читала. І так само я перечитувала книги і інші книги, які також були для мене дуже цікавими. Тож, поїхали! До речі, сьогодні я записую своє відео вперше в книгарні. В книгарні є на Валовій в Тернополі. Тож, я дуже рада, що вони мені тут дозволили познімати. І поїхали до книг. Тож, перша книга це буде Стівена Кінг «Керрі». Виявляється, я її вже читала і дивилася навіть фільм, що дуже дивно, тому що я навіть не ну, якби я думала, що я цього не читала і не бачила, але виявляється, що так, я прочитала її на чешській мові недавно, ну як недавно, на початку весни, на чешській мові, знову ж таки, повторюсь, і це було неймовірно класно, тому що, по-перше, мій язик чешської мови стає кращим, і мені стає легше читати. І я, в принципі, розумію все, що відбувається. Тож, тут розказується про Керрі, яка живе без батька, з матір'ю. Матір є дуже релігійною, і вона вважає, що всюди є сатана, всюди є якісь чорти, все є гріх і так далі. І вони, точніше, матір заставляє її постійно молитися за якісь свої гріхи. Якщо вона щось не то зробила, щось не то сказала, щось не то подумала навіть, вона її гонить в комору і там її може бити, може прям закривати і говорити, що вона там вималювала свої гріхи, що капець, як взагалі не складається, така книга дуже печальна. Але, в принципі, окей. В школі, на жаль, над нею всі насміхаються, її всі, якби, навіть не вважають, що вона якоюсь людиною є нормальною, так? Так стається, що в неї після фізкультури починається менструація. Але вона не знала, що це таке, вона не знала, як це, що це, що з нею відбувається. А в неї пішло прямо в душі. І, звичайно, всі почали над нею насміхатися, кидати в неї всім, чим попало. І, звичайно, вона думала, що вона помирає, тому що вона стікає кров'ю.
Прийшла вчителька, почала це все розрулювати, поняла, що вона навіть не знає, що це таке, ця Керрі, і їй стало дуже шкода її. Тож, в подальшому, звичайно, вона приходить додому, каже: "Я себе так погано почуваю", туди-сюди. І вона питає мами: "А чого вона мені не говорить, що ти мені не говорила, що це таке?" На що мама каже: "Тобі не можна, ти вже спала з дівчатами, та, ти вже спала з хлопцями, ти проклята, ти нечиста". Коротше, всяка ерунда, це просто треш. І в подальшому происходить те, що, в принципі, і очікувалось, те, що в цієї Керрі починають проявлятися паранормальні явища. І вона починає цим керувати. Вона, в принципі, догадувалася, що в неї щось таке є, але мама постійно вважала, що вона є дитиною сатани. Це прям жах, але вона вміла так явище робити. Тобто пересувати якісь речі, піднімати речі, відкривати двері без рук, ну, коротше, все що угодно. Ось, і виходить, що в неї це, коли в неї пішла перша менструація, почало ще більше проявлятись. І вона вирішила всім мститись. Ось, але як і після якої ситуації, ви вже знаєте в цій книгі. Хто читав, пишіть, як вам, хто не читав, читайте, буде цікаво. Є ще фільм, дуже давній, напевно, дуже давній. Ось, тому книжечка прикольна для першого разу, в принципі, прочитати класно. Поїхали. Наступна книга — це в нас "Острів Дума". Товстунець великий, дуже. 800, зараз скажу точно, 825 сторінок. Це справді дуже товста книга, майже 1000. Тож ця книга дуже прикольна. Мені, в принципі, сподобалося, як вона розписана, як вона написана, що тут відбувається, як. Тож, поїхали, про що тут. Розказується про успішного бізнесмена Едгара, який попадає в аварію і втрачає свою руку і здоровий глузд, психіку. І згодом від нього йде дружина і дитина. Тому що вона це все не витримує, вона не може знаходитися з цією людиною, яка є просто не в здоровому глузді, вона є неадекватною, вона кидається на дружину, ну, він чуть ли не б'є її, чуть не вбиває, але він це все не пам'ятає, він це робить, ну, непонятно як, в нього мозок просто як нібито відключається. І його психолог радить йому поїхати просто відпочити десь, зняти інше, перестроїтися. І він вирішує їхати в Мексику на острів і знімає цілий собі будинок для того, щоб там прожити на цілий рік. І в нього проявляються там здібності до малювання. Він починає дуже красиво малювати. Але, на жаль, ці картини починають Мати дуже таку силу, не дуже хорошу. Вона є такою безжальною, дуже сильно, дуже всіх шокує і починають всі навколо помирати, хто має ці картини. Тож вони вирішують це питання, як це все унічтожить, так? Як це все стратити. І це настільки така досить неоднотипна така книга, прикольно написана, перечитувати навряд чи я її буду, але в принципі вона дуже класна. Продовжуємо далі наші книжечки. І третя книга також це Стівен Кінг «Голлі». Чесно, я була предвзята до цієї книги, я не знала, про що тут, по анотації сильно не зрозуміло, що відбувається. Але коли ти починаєш читати, коли ти починаєш її більше розуміти, ти такий: вау, це круто. Тому що тут розказується про Голлі, детективку, яка поки відпочиває собі у відставці, скажімо так, і до неї приходить мама дівчини 20-річної, 21-річної, не пам'ятаю чесно, і говорить, що вона пропала. Поліція сказала, що вони не будуть розбиратися, вони сказали, типа, ну, вона поїхала, докази є, написані, типа, в телефонному в СМС, типа, що вона пішла, все окей, я поїхала, типа, відпочивати десь там в Європу, кудись туди, коротше. І, виходить, мама, ну, не вірить цьому, тому що ніхто не бере трубку, вона не відзванюється. Так, вони були такі скрутні моменти в сім'ї, але, в принципі, ну, навряд чи би дочка так не відповідала зовсім прямо на дзвінки, тому що вона є досить відповідальною. Тож ця Гібні, вона починає розбиратися в цьому всьому і знаходить ланцюжок збігів, які, виявляється, є не збігами, так? І вона починає виясняти це все. Вона починає бачити якісь збіги з цими всіма ситуаціями, які відбувалися, що викрадали кожних пару років, чи навіть кожних десятків років дітей, підлітків, навіть не дітей, підлітків 20-річних. І не зрозуміло, хто це робить, куди вони щезають, чому завжди на тих чи інших речах написано, типа, я вже так більше не можу, щось такого. Але, виявляється, Голлі знаходить цю цепочку, яка і знаходить тих людей, хто їх викрадав, що з ними відбувалось, як це відбувалось. Голлі також попадає в халепу, але в яку це все будете тут читати. Чесно, спойлер вам дам, це трошечки про старічків. Да? І я після такого, як їм довірять, ну от що їм в голову може прийти? Це просто жах, чесно кажучи, тому що це, ну, таке враження, ну, це нереально. Ну, звісно, це все видумка. Але Тут присутній ганібалізм. Це такий трошечки спойлер. Це жахливо, чесно кажучи. Да. Але книга сподобалась, вона прикольна. Наступна у нас книга — це також Стівен Кінг, наш улюблений. І книга, яку я перечитувала, це казка. Це просто неймовірна книга, тому що я готова її перечитувати кожен рік напередодні літа. Я дуже хочу її читати, просто постійно. Мені хочеться згадувати її всюди, що ця книга просто неймовірно крута, вона насичена, вона теж товстунець досить великий. Тут 750 сторінок, дуже красивий форзац. Ось такий. І просто вау! Я навіть раджу це підліткам там, від 14, від 15 років дітям, підліткам, які люблять читати, які хочуть щось цікаве. І Стівен Кінг — це просто один із тих варіантів, які і саме ця книга, з якої варто почати, тому що тут немає ні якихось монстрів прям супер, ні якихось жахливих сцен, тут немає якихось таких жахів. Ну, в общем, як Стівен Кінг любить. Тут все дуже круто написано і правда, як казка. Ну, ти читаєш і ти занурюєшся. Я, чесно кажучи, аж відчула себе цим Чарлі, який спасає цей весь світ. <laughs> Точніше, не весь світ, а той, який йому треба. Ось, тому, про що ж тут? Про 17-річного Чарлі, який втрачає матір, коли він маленький, починає слідкувати за батьком, тому що батько починає пити через те, що його дружина померла. І, звичайно, він все тягне на собі, батько потім починає викарабкуватися з цього всього, він починає нормально жити, перестає пити. Звичайно, йому це тяжко вдається, але їм допомагає людина, з якими працюють анонімні алкоголіки. Типу, в них є куратори, і вони з ними працюють. І, звичайно, Чарлі дуже вдячний цьому, і він перед цим буквально казав, типу, Боже, дай мені знак, просто щоб батько мені виздоровів, щоб з ним все було нормально, щоб він уже не пив. І стається це чудо, але йому на пригоді стає такий Говард, дуже такий бурчун, дядько такий. Він іде спокійно собі, Чарлі, іде собі спокійно додому і на дорозі чує, як гавкає собака і хтось кричить. І, звичайно, він підбігає і говорить, давайте я вам допоможу, а там цей Говард, він впав з цієї драбини і поранив ногу дуже сильно.
І з того моменту вони починають дуже дружньо жити, тому що Радар стає його найкращим другом, це собака, і вони починають дуже разом всі якби комунікувати, спілкуватись, і цей Чарлі починає допомагати цьому Говарду, тому що його прооперували, і йому потрібно якби такий догляд трошки допомагати, тому що він не ходить нормально, йому тяжко це робити і потрібен догляд. Тож, з часом починається якась трошечки дивина, тому що він в сараї чує якісь дивні звуки, не наші звуки зовсім. І він починає розпитувати в цього Говарда, він говорить: не питай, все, ти не маєш нічого знати. Але напередодні смерті цього Говарда він записує касету своїм голосом, що йому потрібно спасти світ. Світ інший, не цей, в якому він живе, а інший. Але де він знаходиться? Він якраз знаходиться в цьому сараї, від якого йшли дуже дивні звуки. І, звичайно, Чарлі збирається, він, звичайно, трошки бреше своєму батькові, що він їде якоби спасати собаку, тому що вона вже старенька, ця Радар. Починає помагати, ну і трошечки так прибрехувати, але він надіється, що батько не почне знову пити, що з ним все буде гаразд і все буде супер. І він якби швидко справиться. Він попадає в цей інший світ і він бачить, що там зовсім все по-інакшому. Сонця там немає, там постійно така сірість. Вночі залишатись не можна, тому що там якісь стражники бігають і вбивають просто ті, хто знаходиться на вулиці, або просто забирають в тюрму в їхню. Так? Там є замок, там є королева, там є королі, там ну, зовсім інакше, як в нашому звичайному світі. Так? І, звичайно, він на шляху зустрічає людей, які знали Говарда, цього чоловіка, і говорить, типу, я від Говарда, я Чарлі, прийшов вам допомогти. І він зустрічає людей, які можуть бути примарами майже. В них може бути половина тіла, не можуть не бути руки, там, ноги, не може бути там рота, язика, вух і так далі. Ну, дуже такі дивні речі. Але, в принципі, це дуже класно і дотепно написано. Потім він попадає в заручники, куди, це вже ви все знаєте в цій книжці. Ну, це просто, я не знаю, для мене ця книга, я її 100% буду перечитувати кожен рік. Ну, мені здається, кожні хоча б 2 роки, тому що це як хороший фільм. Ти готовий передивлятись його вічно, просто. І от я готова читати цю книгу вічно, тому що вона є неймовірно крутою, дуже круто написано, дуже легко написано. Ти просто читаєш і ти такий: Хочеться поскоріше закінчити, а що ж там? А воно закінчується на таких нотах, вау! І це, ну, вау, просто неймовірно круто. Тож раджу навіть підліткам, хто хоче розпочинати книги і знайомство з Стівеном Кінгом, дуже раджу з цієї книги. Ви не пожалієте, ви можете довше її читати, але ви не пожалієте, що ви прочитали. Ви кайфанете, я впевнена. Тож, моя рекомендація. Ну що ж, з Стівеном Кінгом ми завершили. <laughs> Це були прочитані 4 книги Стівена Кінга. Всі неймовірно класні. Вони, до речі, всі, окрім Керрі, досить такі, отак вам покажу, ой-ой-ой, отак вам покажу. Всі вони досить великі, товсті, товстунці, як я полюбляю говорити. Багато хто так говорить, чесно кажучи. Ось, тож, з цими книгами ми завершили. Зараз я вам розкажу про ще одну книгу, яка також я її буду перечитувати, яка мене неймовірно вразила. Після цієї книги я ще передивилася про неї якби таку трошки більш детальну розповідь про це. І я була шокована, тому що я не так глибоко, я не дивилася в цю книгу. У мене були такі думки про цю книгу, так, що воно щось тут не так, про щось автор хоче щось інакше донести, а я це не можу побачити. Але після інших відео, коли розбирали цю книгу, я була просто в шоці. Я була в такому восторгі, я не знаю, це було неймовірно круто. І це книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я готова цю книгу просто... Я її 100% буду перечитувати, можливо, навіть і цього року, літом. Тому що такі, воно, звісно, зима, літо десь так перегукується. Ну, я думаю, вже всі бачили цю книгу, вже всі, багато хто, точніше, не всі, а багато хто вже її читав і знає, про що там. Тож, тут про психолога, якого відіслали в богом забуте місто, в Бузьків сад. І йому сказали, доручили, щоб він знайшов там вбивцю, який викрадає дітей, людей, дітей і вбиває їх, так, насильницькими якимись такими речами. Ну і, звичайно, він їде. І все починається з того, що він їде в потягу, він доїжджає, він зустрічає якихось таких людей странних, таких, ну, незрозумілих, дуже дивних в цьому потязі. Йому мариться якийсь кролик, він їсть печінку. І це просто, ну, я, чесно кажучи, перше, як я читала, я Що происходить взагалі? Ну, типу, потім про дівчинку Надю, яка була в цій книзі, в цій історії. Як воно все круто написано. Я не можу. Для мене ця книга, це стало якимось. Я тепер розумію, чому всі про неї так говорили. Я тепер розумію, чому всі її так радили, щоб прочитати, щоб вникнути в це все. Я не знаю, можливо, я зроблю про це окреме відео, коли я ще раз буду перечитувати і буду розказувати все детально зі спойлерами, зі всім. Можливо, ви захочете зі мною прочитати разом, якось покомунікувати, була би рада почути. І це було неймовірно. Тож, мені дуже подобалася ця аналогія, як нібито це пекло. Це справді було пекло. І я тільки в кінці книги зрозуміла, що це було і що тут взагалі відбувалося. Тож я буду її перечитувати 100% і раджу, якщо ви ще це не робили. Це просто вау! Ну що ж, і остання книга — це у нас «Зійде крига» Ханни Грейс. Чесно кажучи, мені ця книга стала дуже в пригоді, тому що вона така легка. Я її прочитала буквально, чесно кажучи, за тиждень, я її розтягнула, я кайфанула. Прям вау! Я думаю, по моїм емоціям видно. Це спортивний такий роман. Я обожнюю таке, і, чесно кажучи, ніде не читала, але я люблю ці тусовки, коли спортсмени, коли якісь команди, коли хтось з кимось воює і так далі. І це неймовірно. Я, чесно кажучи, аж захотілося повернутися, коли я тренувалася, коли ми тусили десь всі разом, коли ми кайфували після змагань, перед змаганнями, під час змагань. Це було вау. І про кого ж тут розказується і про що ж? Розказується про фігуристку Анастасію, яка готується до Олімпіади і хоче виступити, попасти в топ, але вона займається в парах, парне фігурне катання. І говориться про Нейтана, який є душа компанії, він є крутим дуже таким командиром, лідером, за ним всі тянуться, він готовий просто пожертвувати собою, аби лише команда тренувалася і була в формі. І, звичайно, Анастасія і Нейтан зустрічаються на якихось вечірках, потім вони одне одного ізбігають, вони не хочуть спілкуватись, якоби так, але між ними якась іскра стається. І там є, звичайно, це ще один персонаж, третій, Анастасії, партнер по катанню.
який постійно невдоволений нею, що вона постійно якась така тяжка, що він не може її піднімати, що все погано, що все не так і все таке. Ну, коротше, постійно на неї якось дуже сильно негативно впливає, і вона, звичайно, дуже розстроюється із-за цього. Але, звичайно, не все так просто. Коротше, це неймовірна спортивна історія. Хто любить таке, хто любить спорт, хто, можливо, побував в такому, то я, чесно кажучи, раджу вам, тому що, ну, це неймовірно. Це така легка історія, над якою просто приємно і посміятись, і навіть в деяких моментах посумувати. І взагалом вона є дуже крутою. Тож, також раджу до читання, хто таке любить. Вона в мене є десь в наявності. Ось, тому така книга. Ну що ж, це моє прочитане за половину весни. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Чекаю ваші коментарі за ваше прочитане за цей останній час. Як вам взагалі книги, які я читала, чи читали також? Діліться, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, буду всім дуже рада. Всім дякую за перегляд, всім па-па!